Привіт, друзі! Ми з вами на площі Ринок. І тут сьогодні помітили, що відбувається дуже цікава виставка така. Я би це назвав виставка сучасних термінаторів. Наші хлопці з тридцять сьомої бригади морської піхоти представляють ось таку от виставку сучасної техніки, яка допомагає нам в боротьбі за нашу перемогу. Такі дрончики, бачите, Б П Л А такі. Є там засоби радіоборотьби представлені. Є от такі от маленькі розвідувальні моделі. І аж до ось таких от велетнів.
Великий.
Ну,
А внизу хто у нього ще? Там.
внизу це камера в нього, це такі розвідувальні Б П Л А.
А, це не бої... це не ті камікадзе? Це розвідувальні?
Ну от там камера є, бачиш? Ну,
Ну, камеру я бачу і тут, і там.
так. Не знаю, чи вони там несуть на собі якесь корисне навантаження. Слава Україні, хлопці!
Героям слава.
Будь ласка, а це суто розвідувальні дрони, чи це можна суто, вони не несуть там корисне навантаження на, на собі і один, і другий, так?
Да. Це суто розвідувальні. Ну, ну, да. То А Р п'ять це Тимоко,
Да? Угу.
Це чеш- чеське виробництво.
а то португальське.
Зрозуміло.
Дрон літає на дистанцію на вісім кілометрів. Е, Камера оптика сто вісімдесят, е, дальність е, до сорока двох кілометрів. Дальність.
Дальність польоту.
Ні, е, дальність камери, яка вона бачить, е, сорок два кілометри.
Не? Ага. Я понял. Круто. Бачите, друзі, наскільки змінилося все і яка якісна техніка, наскільки вона, камера може зняти на сорок два кілометри. Ну це дійсно вражає.
Може, що вночі, що вдень, камера є інфракрасна, ніч- нічна, дневна, то есть, е,
Обладнано, типу.
Ну, Тикевер еще может и подсвечивать лазером цели.
М. Оцей більший, так? Да? Круто. Дякуємо вам.
Будь ласка.
Дякую.
Гарного дня. Є, друзі, такі от менші то F P V-шки. Бачите, тут можна з ними ознайомитись, подивитись. Можна ознайомитись з засобами <coughs> екіпірування.
Це кріплення для камери, да?
Це кріплення під Mavic.
А.
Тут фоторезистор.
Ага.
Коли я вже просто склав, так приложується до ліхтаря, коли спрацьовує ліхтар, да, включається ліхтар, спрацьовує фоторезистор, дає команду і спрацьовує скид.
Угу. Слухай. Угу.
Відчіпляється і вилітає вогонь. Тут сюди вогонь.
А це на волі схожий.
Угу. Да, друзі.
Так. Тут кріплення на
Мураха – наземний дрон для підтримки механізованих підрозділів і виконання логістичних місій. Бачите, тобто воно є ТТХшка, бачите. Ось плющ, наземний дрон з висувною щоглою. І богомол, наземний дрон з туреллю, створений для виконання бойових та розвідувальних місій з високою точністю ураження цілей.
Умовно кажучи, коли проводиться, наприклад, ваша
Ось така апаратура, друзі, зараз використовується у нас на фронті. Також є представлені такі ось менші.
робиться технічні умови, це, да, це в процесі, ну не в процесі експерименту, це, ну він, да, робиться. І тому визначається, скажімо так, в різних умовах застосування, в різних умовах. А там вже, в яких він реально буде застосовуватися, то це вже таке питання.
Тут є ось такий пульт керування.
Ні, там, там це вже рекомендації, це фактори, які можуть вплинути.
Угу.
І знову ж таки, ці фактори, вони ж визначають ті ж самі експерти, умовно кажучи, військові практики, які говорять, що це в таких умовах він буде
Це про
Угу.
неефективний. Ну, наприклад, там, в, при, при температурі мінус двадцять,
Ось така, друзі, виставка. Приходьте обов'язково, подивіться. Тут хлопці вам все розкажуть, покажуть, ознайомлять вас.
сигнал для розробника, яким чином це.
Також можна задонатити для перемоги, підтримати наших хлопців. У нас вже сьогодні завершується ця виставка. Я думаю, що і завтра можна буде прийти сюди.
Ну, вона сьогодні перший день, я так розумію.
І так.
А скільки, то невідомо.
Скільки, то невідомо, друзі. Олександра абсолютно права.
Тут ніде про цю виставку взагалі не писали, тому.
Не факт, що вона буде і завтра. Тому, друзі, є у вас можливість її оглянути завдяки нашій онлайн-прогулянці, на яку ми суто випадково потрапили. Прогулюючись по площі Ринок, зауважили, що тут представлені ось такі от моделі. Тому обов'язково Слідкуйте за анонсами, за нашими зйомочками. Підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нічого цікавого. Всім гарного дня, тихої ночі, бережіть себе, далі буде.